Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд японської пили Kamaki P триста. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Ця пила продається ось в такому вигляді, ніякого додаткового пакування, на жаль, немає. Ну але ця пила належить до відносно недорогих. Продається вона з ножнами, ножни досить прості, прямі, і по суті вони аналогічні до таких самих молодшої моделі пі двісті сімдесят. Ножна ось тут посилені, мають упор під великий палець. Додаткових роликів для ковзання в них немає, тобто це ну, бюджетні ножни. Знизу вони мають отвір для того, щоб вода витікала з них. На наклейці вказано модель P триста, а також триста міліметрів – це довжина леза цієї пилки. Внизу обов'язково на цих ножнах є напис Made in Japan. Зверху на ножнах є петля для того, щоб можна було їх закріпити на поясі. Сама пилка має довге, вузьке і пряме полотно. Загальна довжина пили сорок вісім сантиметрів, довжина полотна тридцять сантиметрів. Вага пилки двісті двадцять грам, а з ножнами вона важить триста двадцять п'ять грам. Полотно виготовлено з високовуглецевої сталі, вкрите хромом, яке захищає від корозії. Виготовлено воно більш професійним чином, тобто воно має фрезеровку по всій довжині. І от, якщо добре придивитись, ми бачимо сліди цієї фрезеровки. Це ось такі от лінії по всьому полотну. Тобто під час виготовлення такого полотна по всій довжині полотна проходять фрезерувальними дисками з двох сторін і звужують товщину полотна зверху, залишаючи при цьому її такою, як вона на початку була знизу. Відповідно, в зоні зубців полотно є ширше, на горі, в зоні обуха воно є вужче. Це дозволяє не клинити полотну під час роботи в розрізі. Праворуч на полотні ми бачимо написи Kamaki, Made in Japan, а також модель P триста. Довжина зубця сім міліметрів, крок між зубцями три з половиною міліметри, тобто досить невеликий. Цією пилкою буде комфортно різати як і сиру деревину, так і суху. В п'яти місцях є спеціальні ось такі от пропили на полотні. Вони покращують виведення тирси з розрізу. Руків'я є цільнометалеве, з металевої пластини, яка досить складної форми, зігнута, покрита хромом. Полотно до руків'я кріпиться на великому масивному болті і фіксується положення полотна ось цією кнопкою. Тобто ми можемо зігнути, досить інтенсивно зігнути полотно, нагнути вниз.
Можемо зафіксувати в такому стандартному робочому положенні. Можемо припідняти полотно вище, ось в такому вигляді пилкою легше працювати над головою. І можна ще трошечки її припідняти, ось максимум піднявши, тобто майже воно опускається до положення, скажімо так, одної площини разом з руків'ям. Ця кнопка є металевою, покрита пластиком і підпружинена. Оця вся частина, призначена для утримування рукою, є гумова. Тут знаходяться досить такі інтенсивні прорізи, які комфортні і не проковзують, запобігають проковзуванню. Хоча і сама губа є досить шершава, не гладка, а має таку приємну текстуру і абсолютно не ковзає в руці, тобто мокрою рукою так само буде комфортно працювати. В нижній частині є типовий для таких пил горбок, який запобігає виковзуванню пилки під час роботи, коли ви її тягнете на себе. Ну і так само отвір досить великий для того, щоб можна було протягнути ремінець, паракорд для фіксації пили на долоні, на кисті. Як ріжеться пилка, ви можете зараз спостерігати на відео. Придбати пилу Kamaki P триста ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!